Реле напруги. Яке обрати, кому потрібно і чи потрібно взагалі, з'ясовуємо в цьому відео. Зрозуміло, що вони призначені для того, щоб захистити ваші прилади від низької або високої напруги. Але у той самий час вони не захистять ваші прилади, наприклад, від блискавки. На жаль, друзі, в Україні так буває, що у вашій мережі буде постійно або 180 вольт, або, наприклад, 280 вольт, і ви нічого з цим не можете зробити. І ці реле напруги ніяким чином вам не допоможуть. В такому випадку єдиний для вас варіант – це придбати стабілізатор напруги. Причому стабілізатор на кіловат 5-7 для того, щоб він тягнув усю хату. А для тих людей, у кого в мережі завжди норма 230 плюс-мінус 10%, і створили подібні реле напруги. Час від часу на підстанціях або у щитових виникають аварії, і напруга в мережі може стрибати від 300 вольт до соточки. Причому як 300, так і 100 вольт впливає на ваші прилади і може вивести їх з ладу. Друзі, я маю дуже великий досвід в електромонтажних роботах і ніколи не розумів вибіркового захисту приладів. На прикладі таких штук, які вставляються просто в розетку. Я за системний підхід, коли купляєш одне реле напруги і воно працює на весь будинок або на всю квартиру. Але у той самий час, коли зайвого свободного місця у вашому щиту нема, приходять на допомогу подібні реле. Майте на увазі, що кожне з цих реле для своєї власної роботи споживає якусь кількість енергії. Власне, це споживає 1 Вт. По суті, це небагато, але якщо помножити це на місяць, то вийде, що це буде 700 Вт на місяць. У той самий час системне рішення буде захищати весь ваш будинок і споживати стільки само енергії. Тепер перейдемо, власне, до самих реле. Почнемо з Lemanso. Бачите, що написано тут, що написано тут. І таким чином воно виглядає зблизька. Не можу сказати, що я в захваті, пластик дешевий, все зроблено дешево. Якщо сюди зазирнути, то видно, що якийсь дротик дуже близько до заземлення. У комплекті, ясне діло, є інструкція, ставте на паузу, читайте, кому цікаво, будь ласка, з іншого боку. Вмикаю у розетку, яку я можу регулювати, дивимося, як це виглядає. Запуск. Деякий час проходить, нам розказують, що тут була, яка виставлена максимальна, мінімальна напруга. Ну і пішла робота. Довго тримаємо сет. Можемо виставляти верхній поріг. Верхній поріг можемо виставляти аж до 300 вольт. Ну, наприклад, поставимо там 280. Далі виставляємо нижній порог. Вниз спускаємось. Нижній 140 вольт. Окей, сет. Ну і далі час затримки. Коли реле виходить вже в режим нормальної напруги, тут в секундах ми виставляємо затримочку. 3 секунди виставлено, нехай буде. Тепер я, по суті, вставлю якесь навантаження, щоб бачити, коли реле вимкнеться. Ми виставили 280 вольт, збільшуємо напругу. 280 вольт, реле спрацювало, навантаження виключено. І тепер воно буде чекати, доки стабілізується напруга. Зменшуємо.
Іде затримочка, 3 секунди, все працює коректно. Знижуємо на 140 вольт. 140 вольт, вимкнулось навантаження, все працює коректно. Тепер реле чекає, коли напруга стабілізується. Напруга стабілізувалася, будь ласка, раз, все працює. Не подобається мені тут третій пункт, де написано тільки для використання при навантаженні. Не зрозуміло, що вони хотіли цим сказати, а що мені робити, наприклад, з холодильником, який то працює, то не працює. Там навантаження то є, то нема. На це реле дають гарантію лише 2 роки. 50 вольт. Реле працює, але я бачу, що екран вже тухне. Дивимося, як виглядає реле усередині. І тут мені потрібна допомога людей, які шарять в цій темі. Пишіть в коментарях, як тут все реалізовано, якої якості компоненти. З цього боку плата виглядає так, мені, якщо чесно, не подобається. Флюс не змитий, пайка срала, мазала. Ну, але експерти, напишіть, будь ласка, в коментарях, гарно тут зроблено або не гарно. Тепер черга Asko UKRM. Дивимось упаковку з цього боку, будь ласка. Упаковка з цього боку, якщо треба, ставте на паузу, читайте. Ось так всередині у нас ще є трошки інструкції, показую її зблизька. Так. Якість пластику мені тут подобається, зроблено більш-менш сучасно для того, щоб елементи не перегрівались. Бачите, є вентиляційні отвори. Ну і зараз подивимося, як воно працює. Вмикаємо, спостерігаємо. Дуже непоганий дисплей, як бачите, він білого кольору, мені таке подобається. І сама реле споживає 1 Вт, в принципі, так само, як і минулий екземпляр. Збоку є кнопка налаштування, яка горить зеленим кольором, тиснемо її. Тепер верхній. Верхня напруга 280 або 230, бачите, да, вона йде по колу. Виставлю 270 вольт. Тепер ще раз тиснемо буква L, виставляємо нижню межу. Нижня межа може бути від 150 вольт до 210, виставлю мінімально 150 вольт. І тепер ще раз тиснемо, це затримочка. Виставлю, ага, 5 секунд це мінімум, максимум це в нас 999 секунд. Далі більше нічого не налаштовується, буквально пару секунд і реле виходить в робочий режим. Перевіряємо верхню межу 270, я казав, що виставив. 270 вольт, релюха відключила навантаження. І в той самий момент, що вона? Так, ви бачите, відлік іде, але вона бачить, що напруга вища. Ну, мені не подобається, якщо чесно, така робота. Напруга 270 вольт, а вона час від часу вмикає навантаження. Це погано. Вона має слідкувати за цим. Бачите, 270 вольт.
Бац, а вона вмикає навантаження. Окей, зроблю, наприклад, 280. Бачите, да? Якщо на межі 270, то вона то вмикає, то вимикає його. Окей. Спускаємося вниз. 150 вольт мінімальна напруга. Дивимось. 150 вольт виключилось. Дивимось. В принципі, по нижньому працює коректно. Зараз подивимось, яка мінімальна напруга для роботи самого реле. Ну, то таке, друзі, бачите, дисплей вже трошки тухне. Так само там 30-40 вольт мінімальна напруга без проблем працює. Але по верхній межі мені не сподобалось, як воно працює. Гарантію на реле дають лише один рік. Ну і дивимось, що там всередині. Оп. Тут вже, на мій погляд, трошки побагаче. Ну і платка тут охайніше. До того ж, контактна група мені подобається більше. Бачите, напряму з'єднано. Раз, два. Якщо в минулому екземплярі сама реле стояла на 16 А 250 вольт, то тут вона стоїть з запасом 20 А 250 вольт. І це, на мій погляд, круто. І так, наступний екземпляр, і це в нас Зубр, на який дають гарантію 5 років. І для тих людей, хто каже, що Зубр зроблений у Росії, будь ласка, читайте, що написано. Київська область, місто Київ. Далі читаємо, що написано тут, дивимось зблизька упаковочку і візуально оцінюємо якість пристрою. На мій погляд, все зроблено непогано. Пластик якісний, в руках тримати приємно. У комплекті є велика інструкція українською мовою, збільшую, будь ласка, читайте, кому що цікаво. Раз, ця сторіночка. Будь ласка, перегортаємо. Тут у нас режими. І з цього боку ось так. І в цьому реле вже є навороти. По-перше, тут описано, наскільки циклів нам вистачить самого вбудованого реле, 50 тисяч циклів, якщо під навантаженням, якщо без навантаження 20 мільйонів циклів. Тут є журнал аварійних спрацювань, тобто ви зможете дивитися, коли реле виключалося і по якій напрузі, коли вас не було вдома, ви можете подивитися, що у вас відбувалося в мережі. Далі, це професійна модель. І що в нас тут є? Ми можемо коригувати саму напругу, плюс-мінус виставляти, якщо вона з завода виставлена не точно, можливо, у вас є більш точний прилад, ви можете цю штуку трошки коригувати. Як бачите, ви можете вручну вмикати, вимикати навантаження незалежно від того, що у вас в мережі. Вмикаємо мережу, дивимося, як воно себе поводить. Запуск реле відбувся, як бачите, є індикатор, який свідчить, що зараз навантаження включене. Як писали в інструкції, якщо 3 секунди тримати цю кнопку, я можу вручну виключити розетку. Off. Як бачите, я її виключив, тепер я її можу без питань Включити. Он раз і поїхало. Дуже корисний режим, на мій погляд. Споживання так само 1 Вт. Дивимося, що там верхня межа. Для цього просто тицяємо кнопочку вверх і виставляємо верхню межу, яка складає 280 вольт. Тепер цю кнопочку це ми зберігли. І тепер нижня межа, один раз клац, робимо нижню. Спускаємося вниз, і це у нас 120 вольт. Зараз перевіримо. 280 вольт. Раз, реле виключилось. Спускаємо трошки менше. Затримочка і реле увімкнулося. Тепер мінімальна напруга. 120 вольт виключилось. Дивимось. Ага, і тепер увімкнулось. Ви бачите, да, вольтметри на моєму пристрої там трошки гуляють, тому є трошки свістопляска. Так, дивимось, яка мінімальна напруга треба для роботи. Так само, як у всіх, приблизно 40 вольт, вона ще працює без питань. По суті, пристрій працює коректно, дуже багато налаштувань, можна гратися цілий день. І ось дивіться, яка ще є цікава штука. Тут є вбудований датчик температури. Якщо всередині температура буде більше, ніж 80 градусів, ця штука відключиться автоматично. Для чого це? Якщо у вас поганий контакт десь у розетці, то ця штука виключиться, щоб не було пожежі. Дивіться сюди, ось датчик температури, причому знаходиться він саме в тій зоні, де може відбуватися нагрів. Схемотехніка виглядає таким чином. І тут, бачите, вбудовано не одне реле, а цілих три штуки. Номінали бачите на екрані тут, і, будь ласка, номінал тут. З цього боку платка, на якій розташовані кнопки і дисплей. В якості з'єднання дротів і контактів використовується пайка. Пайка якісна. Ну і з цього боку, як бачите, пайка також якісна. Поки що Зубр мені сподобався більше за всіх, але в мене ще два діджитопа. Один на 16, другий на 10 ампер. І на обидва дають гарантію 5 років. І цей екземпляр має бути топовим, тому що на ньому написано True RMS, а це значить, що міряє напругу він супер точно. Коробочка зблизька показую з усіх боків. Читайте, ставте на паузу. Сам пристрій виглядає таким чином, і ви навіть через монітори можете бачити його якість. Якісний ABS пластик і, на мою думку, найкращий дизайн з усіх, які були в мене щойно на столі. Інструкція на українській мові, і можете її читати на своїх екранах. І тепер з іншого боку. Будь ласка. Із цікавого, тут можна встановлювати яскравість дисплею і тут можна контролювати частоту в мережі. Подивимось, як це працює. Тут є автоблокування кнопок. По типу, якщо у вас в будинку є діти, ця функція, я думаю, буде дуже доречна. Пам'ять останньої події також присутня. Вмикаємо, спостерігаємо.
Екран у нас червоного кольору. Зараз йде відлік навантаження, як бачите, є індикатор, зараз воно виключене. Чекаємо. Бац. Десь 5-7 секунд пройшло, включилось навантаження. І що я бачу? Споживання цього пристрою найбільше з усіх, які в мене були, 1,4 Вт. Що у нас по налаштуванням? Ці дві кнопки не активні, треба заходити по типу в меню. Заходжу в меню і тут я обираю собі максимальну напругу, яка складає 270 вольт. Але у той самий час нема жодного індикатора, що я зараз налаштовую верхню межу. Тицяємо сюди, це в мене нижня межа. Так само я не розумію, що я налаштовую нижню, мені просто треба це пам'ятати. Далі, це у нас затримочка, кожні 5 секунд я можу виставляти затримку. Далі це гістерезис, незрозуміло для чого він треба, пропускаємо. Це у нас яскравість дисплея, виставляємо так, як вам потрібно, щоб не сліпило в очі. Це у нас частота, і що ми тут можемо виставити? Тільки 50 Гц. Далі ми можемо виставити блокування кнопок. Виставили, наприклад, ON, і тепер у нас буде автоматичне блокування кнопок. Тепер у нас пам'ять останньої події, тут нічого нема. Ну і ресет для того, щоб скинути на заводські налаштування. Верхню межу виставив 270 вольт, спостерігаємо. 270, реле спрацювало. Все чесно, все коректно. Бачите, да, йде свістопляска в мережі, але воно не вмикає його назад. Чекає, поки напруга трошки стабілізується. Це дуже добре. Так, 260 навіть не вмикає. Опа, оце мені подобається, друзі. Коли напруга стабілізувалась, вона все відпрацювала так, як треба. Тепер вниз я виставив 120 вольт. 120 вольт бачу, реле виключилось. Зараз на межі, як бачите, воно не вмикається. Це дуже добре. Тепер трошки робимо більше. 5 вольт. Раз, і все включилось. Працює коректно. Так само вручну можна або увімкнути, або вимкнути реле. Для цього довго тримаємо кнопочку. І все працює так, як треба, з урахуванням затримочки у 5 секунд. Далі, коли у нас заблоковані кнопки, треба довго тримати цю кнопочку, десь 3 секунди. І таким чином ми розблокуємо кнопки і зможемо далі користуватися. Дивимось, що всередині. Можу сказати, провода тут достатньо товсті із запасом по потужності. Термодатчика я тут не бачу, про нього і не заявляли. Контакт у нас йде методом зварювання. Ну і по самій платі Я скажу, що, бачите, наче вся чиста охайна, але є місця там, де мікросхема, там флюсик не змитий. Таке мені не дуже подобається. Капітально затягнув я відео, лишився в мене один такий пристрій, але показувати не буду. Бачите, тут стоїть пломба. Я взяв ці пристрої всі під чесне слово в магазині, вони не мої, тобто це я розібрати не зможу. До того ж він лише на 10 ампер, до того ж якість пластика мені не подобається. На мій погляд, воно найгірше з усіх екземплярів. І тепер ви мене запитаєте, яке саме реле обрати для себе в користування. І я вам скажу, жодне. Я вам не можу порадити жодне. Я б використовував або системне рішення, або ось таку розумну розеточку від компанії Atorch. Вона сьогодні вже на промі вартує щось 700 гривень. По суті, це така сама вартість, як будь-якого реле, яке ви бачите у себе на екрані. За ці самі гроші це і ваттметр, і вольтметр, енергометр. Можна керувати за допомогою Wi-Fi, можна під'єднуватись за допомогою Bluetooth, робити з цією розеткою абсолютно все, моніторити її з будь-якої точки світу. Тут є таке саме реле, друзі, яке буде захищати ваші прилади. І це реле ви можете віддалено налаштувати прямо в режимі онлайн. Заходите зі свого мобільного телефону і виставляєте і верхній, і нижній поріг. Я не розумію, на який біс сьогодні купляти ось такі застарілі прилади, які можуть виконувати лише одну функцію, коли можна купити просто якийсь мікрокомп'ютер, який зробить з вашої розетки все, що завгодно. Тут, до речі, є і термодатчик, ви можете дивитись, яка температура у вас в приміщенні. Для тих людей, у кого в будинку три фази, розказую, що вам робити. Ставити однозначно стабілізатор. Така релюха нічого гарного вам не зробить, тому що на одній фазі буде 220, на другій 220, а третя фаза просіла, на ній буде мала напруга, вона виключиться, і це значить, що ваш, наприклад, трьохфазний котел або будь-яке інше трьохфазне обладнання працювати не буде, тому що на ньому буде лише дві фази. В цьому випадку лише стабілізатор, лише дорогий стабілізатор на 380 вольт. Або по одному такому пристрою на кожен ваш прилад, який потребує додаткового захисту. Мені лайк, підписка, ну а ви гугліть розумна розетка Atorch.